Мені здається, що це вже знає весь світ, а я тільки дізналася. Але якщо і ви цього не знали, то залишайтеся зі мною, я вам розповім. Всім привіт! Мене звати Iryna Nadbailova, і у мене народилася нова рубрика «В'язання під історії». Я люблю дуже історії. І знаєте, завжди, коли ми в'яжемо, ми або дивимося серіали, або слухаємо книги. Я дуже люблю слухати історії, особливо історії України, бо зараз, слава Богу, попіднімалося дуже багато істориків, які розповідають нам, ну, на мій погляд, більш правдиву історію, чим та, яка була раніше, яку нам раніше розказували, поправлю трошки, бо щось воно. Так. І в одній із історій, яку я слухала, я почула таке слово, що русинів називали роксоланами. Мене це заінтригувало, і я ж давай шукати, що таке, хто такі, де жили ці роксолани. Це не тільки наша Роксолана відома. І я вам розкажу цю історію, розкажу, щоб ви теж, якщо ви ще не знали, щоб ви знали. І я буду читати, щоб це було цікавіше і швидше. Отже, уявіть собі безкраї степи. Трава колихається від вітру, десь далеко чути тупіт копит. І над горизонтом здіймається пил. Це мчать вершники, горді і вільні. Їх називали роксоланами. Вони жили ось тут, між Доном і Дніпром. Понад 2000 років тому кочовий народ, що ріс разом зі своїми кіньми. Дитина Роксолана сідала на коня раніше, ніж починала ходити. Ну, я уявляю. А коні були їхньою силою, багатством, ну і навіть зброєю. А ну зараз подумайте, нікого ці люди вам не нагадують?
Назва Роксолани означала світлі алани. Світлі, бо їхні мечі блищали на сонці, а степ відлунював тупотом їхніх загонів. Римські легіонери боялися зустрічі з ними, адже кіннота роксоланів летіла на ворога, мов буря, швидка, нестримна і небезпечна. Та жили вони не лише війною. У їхніх кочових шатрах завжди було місце для вогнища, для історій, для пісень. Кажуть, навіть жінки роксоланів бралися до зброї. І саме тому античні автори вважали їх нащадками амазонок. Минали століття, роксолани злилися з іншими племенами, з часом їхнє ім'я зникло. Але пам'ять залишилась. У 16-17 століттях Україну в латинських книгах називали Роксоланією. Наче згадували, тут колись жили вершники, яких боявся сам Рим. А ось що я знайшла в Вікіпедії. Це більш так науково, не так художньо. В пізньому середньовіччі була поширена базова на співзвучності назв латинізація назви Русі як Роксоланія, а русини як Роксоланів. Зокрема, й у прізвиську найвідомішої русинки того часу Гюрем Султан. Всі подивилися «Золотий вік»? <laughs> Роксоланія або ж Арктойська країна. На рахунок Арктойської країни я не заходила за посиланням, мені так пекло швиденько вам це все розказати, щоб не відкладати на потім. Можете зайти подивитися, що таке Арктойська країна. Отже, Роксоланія або ж Арктойська країна фігурували як поетична назва України у творах барокових авторів, наприклад, Роксоланія Себастьяна Кленовича.
З 16 століття під впливом сарматської легенди, популярної серед польської шляхти, від сарматів загалом і роксоланів зокрема, почали виводити свій родовід українські шляхтичі і навіть козаки, які, як і роксолани, мешкали в степу і чий спосіб життя був дуже близький до побуту кочовиків. Мені просто стало цікаво, роксолани, так, світлі алани. А хто ж такі алани? Це теж якби відомості із інтернету, не з самої Вікіпедії, бо вона, бачите, більш така наукова, а це я так зібрала все докупи. Алани – це теж дуже цікавий народ. Такі відомості про аланів. Вони належали до сарматських племен, а сармати своєю чергою іраномовні кочівники. З'явилися в степах Північного Кавказу, Приазов'я. Північний Кавказ, Приазов'я. Приблизно в першому столітті з'явилися там до нашої ери, в першому столітті до нашої ери. Алани були відомі кіннотники. Їхня важка кіннота вважалася однією з найсильніших у давньому світі. Часто воювали з римлянами, готами, гунами, а також наймалися у різні армії як союзники чи найманці. І ось деякі цікаві факти. У 4-5 столітті частина аланів рушила разом із вандалами і свевами на захід, аж до Іспанії і Північної Африки. Вони були найманці, їх наймали і вони воювали, як і наші козаки. Дехто з них осів у Франції. У назві французької провінції Алансон теж вбачають їхній слід. Інша частина аланів залишилася на Північному Кавказі. Їхні нащадки – осетини, які зберегли іранську мову. Осетинська мова – прямий спадкоємець аланської. Тобто алани були своєрідними старшими братами роксоланів. А роксолани, як вважають, були їхньою гілкою, світлими аланами. Отже, я для себе відкрила ще одну назву, яку ми можемо знайти в історичних архівних документах або в якихось поемах стародавніх, де пишеться про роксоланів, або, як там ми читали, така цікава країна Арктойська. Арктойська країна.
Це все було про Україну. Знаєте, коли ми в'яжемо і коли ми щось слухаємо, мені так здається, що частина тієї пережитої нами історії, да, нашої емоційної складової в той момент, коли ми в'яжемо і щось слухаємо, вона передається і нашим петелькам. Якби петельки могли говорити, мені так здається, що наші вироби, <laughs> вони б розказали дуже багато. А моїй короткій історії прийшов кінець, а хто слухав, молодець. <laughs> Якщо вам сподобалося, дайте мені знати. Для мене дуже важливо, щоб це мене заохочувало щось нове придумувати, записувати коротенькі відео, знаходити для цього час, все покидати, відпочивати разом з тим, бо ручки від в'язання болять, так як я зараз в'яжу дуже багато. Бажаю вам історично рівненьких петельок, гарно проведеного часу, мирного неба над головою і перемоги в Україні. До зустрічі!